Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт усім шанувальникам грання і всього такого. Сьогодні я, Оксана Зорка, та мій колега Олекса Мельник розповімо вам.
Про те, чому ви маєте полюбити другу Досю, яку халяву готує пан Ближинський та багато іншого. Поїхали! Ніхто й не сумнівався, що після грандіозного успіху Divinity Original Sin, котра наполовину виявилася найкращою грою минулого року за версією PlayUA, бельгійська студія Larian не спочиватиме на лаврах. Вічно бадьорий Свен Вінке відразу після релізу казав, що команда вже має готові до втілення ідеї, а їхній рушій стане чудовою основою для нових ролівок.
І от кілька тижнів тому було анонсовано Divinity Original Sin 2, а у четвер стартував грошозбір на Кікстартері. Як і очікувалося, базових $500 000 було зібрано за 12 годин, і сума невпинно зростає. А попереду ще цілий місяць фондування. Цікаво, чи зможе яснозорий Свен і компанія перекрити рекорд Shenmue 3?
Усе може бути. Бельгійці пішли на Кікстартер уже не з голими обіцянками, а справним білдом гри, котрий вже виглядає доволі пристойно і дає змогу оцінити найпомітніші нововведення. Передусім, тепер у вас буде змога створити персонажа не тільки людської раси, а також обрати його походження. Що цікаво, співрозмовники та просто перехожі по-різному реагуватимуть на стать, расу чи статус вашого персонажа. Комусь шанобливо кланятимуться, а когось лаятимуть на всі заставки. До Арканума, гадаю, ще далеко, але подібні дрібниці неабияк прикрашають ігрове середовище.
До всього поліпшать діалогову систему. Кількість реплік на вибір помітно зросте, і тепер на окремі з них безпосередньо впливатимуть ваші класові навички. Зважаючи на збільшення кількості розмовних завдань, це безумовний плюс, а вкупі з вражаючою інтерактивністю це відкриватиме небувалі раніше можливості. Скажімо, якщо у вашого героя недостатньо підвішений язик, аби допитати підозрюваних у детективному квесті, то за наявністю в команді некроманта можна просто вбити всіх і змусити привидів розповісти усю правду.
Ну а вишенькою на торті ігрових можливостей стане крафтинг умінь.
Якщо вам замало заготовлених заклять і прийомів, не соромтеся їх поєднувати і перейматися наслідками. Скажімо, приєднавши закляття невидимості до вміння викликати павука, ми отримаємо змогу начаклувати невидимого павука. Або можна змішати звичайний прокльон і закляття дощу, і бац! Ви отримаєте зливу, кожна крапля якої завдаватиме шкоди вашим ворогам. Словом, як і минулого разу, вас обмежуватиме тільки ваша уява.
А пригадуєте, що Дося заслужила чимало теплих слів за новаторський кооператив на двох. Так от, сиквел дасть змогу зіграти відразу в чотирьох. І цього разу можна не лише спільно проходити завдання і досліджувати світ, а й потовкти одне одному мордяки у змагальному режимі арени. Уявіть лише, яка вакханалія може там творитися.
Ну і слід сказати про втричі збільшений штат сценаристів, перед якими поставлене завдання розробити харизматичних персонажів, хитромудрі квести та епічну історію, покликану замазати всі білі плями в хронології всесвіту Divinity. Понад те, цього разу нам дістанеться роль чаклунів, котрих так бояться у цьому світі, адже чари – справа небезпечна, і якщо хто захоче пізнати справді могутні закляття, то за це слід буде заплатити літрами чужої крові та сліз.
Отже, Ларіан готується ушкварити не по-дитячому, і нас чекатиме насправді крутезна пригода, інтерактивності котрої не буде рівних. Якщо так і вийде, то я вже знаю, хто стане грою 2016 року, чи 17-го, чи коли вона там вийде.
А доки всі чекатимуть на сиквел, буде чудова нагода ще раз пройти Досю, адже поліпшене видання, котре вийде невзабарі, доповнить гру повним озвученням, третиною нових квестів і абсолютно новою сюжетною гілкою зі своєю унікальною кінцівкою. І для чинних власників гри всі ці десятки годин нового контенту будуть абсолютно безкоштовні. Не завадило би декому повчитися, еге ж? Нарешті, після довготривалої мовчанки, Кліф Блежинський припідняв завісу таємниці над своїм новим проектом, котрий довго був знаний як Project Blue Streak. Перша за тривалі роки гра Кліфа, котра у заголовку не має слів Gears of War. Однак це все одно буде шутер, хоч і від першої особи.
Як виявилося, проект матиме назву LawBreakers і розповідатиме про світ майбутнього, де внаслідок вибуху місяця звична гравітація на Землі пішла до всім відомої матері. Людство, звісно, змогло відбудуватися, проте знайшлися нахабні бандюки, котрі заходилися маніпулювати тяжінням, здобуваючи таким чином незвичайні можливості. І щоби не дати паскудам вчиняти гравітаційний тероризм, на захист мирного населення стала група законників майбутнього.
Отака нехитра зав'язочка для командної стрілянки.
Оскільки гравітація буде помітним ігроладним стовпом, то ігрові мапи будуть спроєктовані таким чином, аби ноги гравців не могли стати на тверду землю. А для зручності кожна фракція, і бандити, і правоохоронці матимуть джетпаки, гаки на тросах та інше причандалля, щоби змінювати тяжіння довкола себе.
І все би нічого, але розробка відбувається під патронатом компанії Nexon, а отже, гра буде винятково фрі-ту-плейною. На поприщі аренних шутерів з цим слід бути обережним, бо надміру очевидне викачування грошей може суттєво скоротити кількість гравців. Власне, якби не ім'я Кліфа, то, гадаю, ніхто би й уваги не звернув на ще одну фрі-ту-плейну пострілянку.
Втім, покладати надії, що іменитий дизайнер створить черговий прорив у жанрі, теж не варто. Як не як, а Gears of War Кліф творив під час трагічного розлучення з колишньою дружиною. Сильні стреси часто дають поважні творчі плоди. А якщо Кліф зараз увесь такий ситий і задоволений життям у товаристві подруги моделі, то хто зна, може забракнути запалу. І що тоді казати про можливу конкуренцію з Unreal Tournament чи Quake Live?
Залишається тільки дочекатися наступного року, а там же видно буде, кому Кліф віддає більше сил – роботі чи жінкам. Ще однією грандіозною подією в ігровій індустрії минулого тижня став запуск бета-тестування мобільного додатку playua.mini, з яким ви зможете...
Ой, та годі. Грандіозною подією. Та цей додаток як п'яте колесо до воза, як третій зайвий, як собаці п'ята нога.
Те, що тобі зручно читати наш портал через звичайний браузер, ще не значить, що всім зручно. Отож, із додатком playua.mini, який зараз перебуває у бета-тестуванні, ви зможете...
Трясся, я не можу, ну це ж якесь мовпування. Усі мають додаток, і нам треба додаток. Та кому воно треба взагалі?
Словом, за посиланням на екрані та в описі до цього відео знайдете інформацію про наш додаток. Хочете – потестуйте, а не хочете – плюньте і розітріть, а реліз додатку відбудеться, коли він буде готовий перейти у Play Market.
Симфонічний оркестр Cantabile Orchestra та портал справжнього ігрового духу PlayUA запрошують відчути весь драматизм, надреальність, таємничість та містицизм найкращих ігрових саундтреків на концерті, присвяченому магічним ролівкам. У цей вечір для вас прозвучить музика з ігор Відьмак 3, Pillars of Eternity, Dark Souls, Dragon Age Inquisition, Legend of Grimrock, Divinity Original Sin, Torchlight, Diablo 3, Icewind Dale, Neverwinter Nights, Baldur's Gate, Bastion, Arcanum, The Gothic, Guild Wars 2, World of Warcraft, Final Fantasy, The Legend of Zelda, Chrono Trigger, EverQuest 2, The Elder Scrolls та інших. Крім того, на вас чекає шоу-програма за участі провідних українських косплеєрів та новий рівень відеосупроводу. Грандіозний проект «Музика віртуальних світів. Розділ 4. Сила магії» відбудеться 27 вересня у Львові о 18:00 у Івент Гол Кіно, проспект Чорновола 2. Квитки шукайте за посиланням на екрані та в описі до цього видива.
Виконавчий продюсер BioWare Кріс Він у своєму твіттері підтвердив, що Mass Effect Andromeda матиме кооперативний режим.
Розробники Trine 3 пояснили куцу тривалість гри недостатнім бюджетом. До слова, DLC до третьої трійці розробники готувати наміру не мають.
Final Fantasy 14 налічує понад 5 мільйонів активних гравців, а це всього лише на півмільйона людей менше, ніж бігає зараз Азеротом.
За чутками, «Мафія 3» вийде 26 квітня наступного року.
У мережі з'явився трейлер Black Mesa Insecurity, фанатського ремастера Half-Life Blue Shift. Робота над проектом триває уже третій рік, а закінченням навіть не пахне. Проте ми певні, що Insecurity все одно вийде швидше, ніж Half-Life 3.
Кілька днів тому розпочав свою роботу трансляційний сервіс YouTube Gaming, але тільки час покаже, чи стане він гідним конкурентом для Твіча.
Ретро-платформер Shovel Knight отримає безкоштовне доповнення під назвою Plague of Shadows, яке подарує нам нового героя, рівні та грізних босів.
Компанія Rovio, яка створила отих ваших вкурвлених пташок, звільнила третину своїх працівників. Як пояснило керівництво, герої не шукають легких шляхів і потребують змін задля нового проекту.
ПК-версія Assassin's Creed Syndicate запізниться рівно на місяць і вийде 19 листопада. Однак зараз можна замовити як звичайне, так і колекційні видання, де до всього будуть різні мальовидла, фігурки і фляжка, аби гравці могли напитися у випадку провалу гри.
Перші два шутери серії Турок, де ми полювали на динозаврів різного ступеня роботичності і лазерами з очей метальності, скоро переживуть пластичну операцію і заново вийдуть на ПК.
CD Projekt Red повідомили, що за 6 тижнів з часу релізу «Відьмак 3» розійшовся накладом у 6 мільйонів примірників. А станом на сьогодні, напевно, ще мільйон другий додався. Молодці поляки, заслужили.
За місяць часу свого релізу Windows 10 осіла вже на 75 мільйонах пристроїв. Цікаво, скільки екранів смерті встигли побачити користувачі.
Студія Double Fine анонсувала гру Headlander про летючу голову, яка може чіплятися до різних тіл. Як завжди, химерно, проте останніх ігор так 5 студії Тіма Шейфера бракує звичної іскри.
А от іграшка Hyper Light Drifter, котрій ніколи не бракувало запалу, поступово наближається до релізу, котрий відбудеться навесні наступного року.
Компанія Square Enix подарує найбільшому руйнівникові серед гравців у Just Cause 3 справжній острів. Ну, може, острівець, острівочок, острівенятко. Словом, клапоть землі посеред океану, де можна стати ногами, а розмір не має значення.
Оце і все на сьогодні. Ви дивилися PlayNews. Балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Коли стає нудно в грі, просто підніми рівень складності, додай гучності у навушниках і зав'яжи очі.